Добрий день, колеги! На сьогоднішньому навчанні ми з вами розглянемо карбамідно-аміачні суміші, або скорочено каси. Це одне із азотних добрив, які представлені як гранульованими, водорозчинними, так і рідкими добривами. Серед рідких можна виділити аміак, аміачну воду, кас та рідкі комплексні добрива. У всіх зазначених добривах азот знаходиться в різних формах і кількостях. Найбільш активно використовують добрива, що містять три форми азоту: амонійну, нітратну та амідну. Трохи розглянемо їхні особливості. Подивіться на цю табличку. Бачите, в першій колонці перераховані найбільш поширені азотні добрива, а саме аміак, аміачна селітра, вапняно-аміачна селітра, карбамід, карбамідно-аміачні суміші або каси та сульфат амонію. І тут коротко дається особливості кожної із форм азоту. Нітратна <clears throat> або НО3, вона забезпечує швидкий ефект. Ця сполука рухлива в ґрунті і за надлишку вологи легко вимивається. Використовується рослинами лише через кореневе живлення. Амонійна форма NH4, вона доступна, азот у цій формі доступний рослинам, але має більш тривалий ефект внаслідок адсорбції або поглинання ґрунтовими частками, фіксації на ґрунтових частках, і потім, потроху звільняючись, він засвоїться рослинами. І нарешті амідна або NH2. Це форма, яка недоступна напряму рослинам через кореневе живлення. Це найкраща форма для позакореневого живлення або листкового. Але хоч напряму він азот і недоступний в цій формі через корені, але під дією мікроорганізмів він швидко перетворюється спочатку в амонійну, а потім і у нітратну форму. Ну і подивимось, які добрива містять які форми. Аміак лише амонійна, аміачна селітра має дві форми: нітратну та амонійну, вапняна амонійна, вапняно-аміачна лише нітратну, карбамід лише амідну, Сульфат амонію лише амонійну, а от каси містять усі три форми азота, що робить це добриво універсальним для будь-якого використання в сільському господарстві. Тепер докладніше безпосередньо про КАС. КАС являє собою суміш водних розчинів сухих мінеральних добрив, найбільш поширених аміачної селітри та карбамідну. Містить 50% амідної форми, 25% аміачної і 25% нітратної, з яких нітратний азот забезпечує миттєву дію, амонійний більш пролонговану, і амідний азот найбільш пролонговану дію має. Амідний амонійний азот засвоюється як листям, так і кореневою системою, звісно, після трансформації. Амідна, ви бачите на табличці, перетворюється на амонійну і потім на нітратну. Амідна форма легко проникає в рослину через листкову поверхню або позакоренево. Для проникнення через корінь їй потрібно більше часу, тому вона не повинна спочатку, тому що вона повинна спочатку перетворитися в амонійну, а потім у нітратну, які добре поглинаються кореневою системою. Поглинання залежить від наявності відповідних бактерій, уробактерій у ґрунті та температури самого ґрунту. Подивіться на табличку нижче. Трансформація від амідної до амонійної форми при температурі 2 градуса тепла відбувається за 4 дні, при температурі 10 градусів тепла за 2 дні і при плюс 20 за 1 день. Із амонійної в нітратну при температурі знову ж таки 2 градуси плюс 2 до 6 тижнів, тобто півтора місяці може відбуватися трансформація. При плюс 10 скорочується термін до 2 тижнів і при температурі 20 і більше близько одного тижня. Таким часом, ну, відповідно, чим зручна ця форма добрива як КАС.
При низьких температурах він повільно вивільняється, але і рослини також повільно функціонують у цей час. При підвищенні температури починається у рослин сокорух, більш активізуються життєві процеси і вивільняється якраз під це більше азоту. Таким чином, КАС забезпечує пролонговане живлення азотом. В ньому відсутній вільний аміак, тому він не випаровується в атмосферу під час внесення. Але все ж таки, якщо є така можливість, то за високих температур і за відсутності опадів бажано провести легке загортання після внесення. Внесення КАСу є дуже гнучким додатковим інструментом живлення сільськогосподарських культур в умовах високоефективного виробництва. Він дозволяє скоригувати живлення в ключові фази розвитку рослин для корекції і посилення відсутніх факторів у розвитку та для одержання необхідних характеристик товарної продукції, а саме якість та кількість білка і клейковини. Серед азотних добрив собівартість азоту в касі є найбільш низькою. Крім того, втрати азоту при внесенні найменші серед всіх азотних добрив. Якщо за використання гранульованих вони сягають 30-40%, то при внесенні касу не більше 10%. Промисловість виробляє марки касу КАС-28, КАС-30, КАС-32 із масовою часткою азоту 28, 30, 32% відповідно. КАС широко використовується при вирощуванні сільськогосподарських культур в якості позакореневого підживлення або листкового, прикореневого, основного добрива, передпосівного та під час зрошення також додають КАС. Ну і відповідно під час крапельного зрошення. Розглянемо фізико-хімічні властивості касу різних марок. Основне, що нас цікавить, це масова частка карбаміду. В 28-му касі це 30-32%, в касі 30-му 33-35, 32-му 35-37. Відповідно, селітри 39-41, 28-му, 30-му 41-43 та 32, 32-му 43-45.
І, відповідно, <clears throat> сумарна кількість азоту в 28-му касі не може бути меншою за 28%, в 30-му касі за 30 і в 32-му за 32 відповідно. Крім того, що важливо знати при підживленні по мерзлоталому ґрунту озимих культур, ріпаку та пшениці, це температура кристалізації різних марок касу. Найбільші морози витримує найменш концентрований кас 28 до мінус 17, кас 30 до мінус 9, ну і кас 32 кристалізується вже при 0 градусах. Тому за холодної погоди краще використовувати або 28, або 30 кас. І все ж таки, не дивлячись на те, що ці марки більш високі морози витримують, але не варто застосовувати його при температурах нижче мінус 8 градусів. Перейдемо до технологічних особливостей внесення цього добрива. В принципі, його можна вносити будь-яким оприскувачем, але для цього його треба підготовити, дещо переобладнати, замінити металеві деталі на полівінілхлоридні, нержавіючі або склопластикові. Зняти форсунки щілинні, які використовуються для внесення засобів захисту рослин, і замінити їх на дефлекторні, оскільки нам потрібна крупна крапля, а розмір крапель при внесенні засобів захисту рослин не перевищує 0,3 мм. Крапля касу, особливо це важливо при підживленнях озимих культур, коли вже присутня на полі зелена маса, необхідно, щоб крапля скочувалася з листка. В іншому разі, якщо вона буде утворювати плівку, будуть опіки, рослини можуть навіть загинути. Тому необхідно використовувати дефлекторні форсунки, які дають крупнокрапельний розчин.
Можна використовувати КАС через щілинні форсунки, але коли він використовується вже в розведеному вигляді із при внесенні з гербіцидами та іншими засобами захисту рослин. Так, ну ось ви бачите на наступному малюнку ілюстрації дефлекторні розпилювачі, які дають найкраще розпилення. Вони бувають трьох- і п'яти струминні. От якщо різні типи форсунок дають різне покриття. Порівняйте попередній слайд і наступний. Тобто дефлекторні явно краще застосовувати, ніж струминні. Ну, і ось після внесення касу можливі деякі опіки. Видно на слайді, що листки дещо побіліли. Але, в принципі, це є ознакою якісного внесення. З часом ці пошкодження зникають. Вони не приносять особливої шкоди. Тепер перейдемо <coughs> до норм та сроків внесення. Вони залежать від культури, строку та способу внесення, попередника та інших факторів, які планують під час розробки системи живлення рослин. Ніяких особливих обмежень не існує. КАС можна використовувати як восени під основний обробіток, навесні під передпосівний обробіток, так і в період вегетації культур для кореневого та некореневого або листкового живлення. По технології глянемо, найкраще проводити позакореневе живлення розчинами касу у ранкові, якщо немає роси, і в вечірній годині. Якщо погода похмура, то цю роботу можна проводити протягом цілого дня.
Також забороняється використовувати каси при температурах вище 20 градусів Цельсію за посух, тобто низької відносної вологості повітря в сонячний день. Бо це все призводить до опіків, пошкодження культур. Оптимально, якщо вноситься кас у суміші з засобами захисту рослин, це вечір, тому що поглинання азоту вночі відбувається повільніше. Найбільш пошкоджуються опіками молоді листки рослин, там, де восковий наліт не такий <coughs> потужний. Перейдемо до культур та норм. Спершу розглянемо особливості внесення касу на озимих культурах. Перше весняне підживлення роблять після сходу снігу на початку відновлення вегетації рослин. Фаза розвитку пшениці кущення, норму дають від 30 до 40 кг діючої речовини на гектар. Внесення це проводиться при температурах не вище плюс 10, кас не розводиться водою. Якщо рослини знаходяться в доброму фізіологічному стані, то можна збільшити норму використання. Друге підживлення проводять на початку виходу в трубку. Норма зменшується, вона повинна становити не більше 30 кг діючої речовини на гектар. Можна застосовувати в цю фазу з засобами захисту рослин, з регуляторами росту, мікродобривами, але слід розводити з водою у співвідношенні 1 до 3 або 1 до 4. Якщо в чистому вигляді вноситься, краще розбавити до 1 до 2. Ну, от приведемо приклад бакової суміші при обробці озимої пшениці саме в цю фазу на початку виходу в трубку. Застосовуємо гербіцид Сулам, фунгіцид Форсаж, суміш мікродобрив, Універсал та цинк. І додаємо, беремо, все це розводиться у воді 160 літрів, з розрахунку 160 літрів на гектар, та додається 50 кг касу на гектар. У фізичному об'ємі це буде 40 літрів.
Третє підживлення проводять на початку колосіння, на початку виходу колосу. Тут норма має становити не більше 10 кг діючої речовини на гектар. Співвідношення повинно бути знову ж таки при розведенні до 1 до 3 або 1 до 4 вноситься спільно із засобами захисту рослин та мікродобривами. Можемо поглянути також приклад бакової суміші. Наприклад, фунгіцид Арбалет застосовуємо. Мікродобрива регулятори росту Фреш Флорид та Majestic Zinc, 25 кг на гектар касу, фізично це буде 20 літрів, і 175 літрів води на гектар. Можна проводити також і четверте підживлення озимих зернових. Це вже буде розраховано на покращення якісних показників урожаю, на клейковину, на кількість, якість білку. В нормі, також як при попередньому внесенні, не більше 10 кг діючої речовини азоту на гектар і в співвідношенні при розведенні з водою 1 до 3 або 1 до 4. І також застосовуються і засоби захисту в цей період, наприклад, інсектициди, наприклад, Дестрой мікродобриво, Фрешаміно, 20 кг касу або 15 літрів, що становить 15 літрів, та 185 літрів на гектар води. Використовувати КАС можна не тільки на озимих культурах, а і при вирощуванні ярих зернових. Найкраще це робити дробно. 80 кг азоту на гектар даємо в передпосівну культивацію, 20-30 кг в стадії першого вузла, 5-8% розчином в стадії другого вузла в баковій суміші з препаратами, що сприяє збільшенню вмісту білка, підвищенню якості врожаю. Ну і при внесенні КАС по вегетуючим рослинам доза азоту не має перевищувати 10-20 кг діючої речовини за обов'язкового розведення водою через можливі опіки. Хто може не зрозумів, ярі зернові — це мається на увазі яра пшениця, ярий ячмінь та овес.
Також активно використовують каси і при вирощуванні кукурудзи. Оптимальна доза є 60 кг азоту на гектар, у фізичному виразі це 2 центнера на гектар, 200 кг касу. В основну масу добрив вносять під оранку або культивацію, але кукурудза дуже добре реагує на підживлення азотними добривами у дозі 30 кг на гектар, це десь 1 центнер касу, <clears throat> у ранні фази розвитку рослин. Це фаза 3-5 листків, звичайно, за умов достатнього зволоження ґрунту, щоб азот був засвоєний зразу в ґрунт і включився в сокорух рослини. <clears throat> На соняшнику також можна використовувати кас. Він добре реагує на азотні добрива. Перевагу віддають осінньому внесенню. Оптимально це так само, як на кукурудзі, 60 кг азоту або 2 200 літрів, 200 кг касу. Якщо осіннє внесення осіннього не було, то навесні вносять не більше 45 кг азоту на гектар або 150 кг касу. Не оминули ми ріпак озимий, він також дуже багато потребує азоту для весняного зростання. <clears throat> Тому до сівби вносять до 2 центнерів касу на гектар перед посівну культивацію і навесні на початку відновлення вегетації 30 кг азоту або 100 кг касу. Є спеціально розроблені схеми для інтенсифікації вирощування зернових та олійних культур. І ви бачите тут табличку на цьому слайді. От розписано запланована врожайність і кількість азоту, якого треба внести, і відповідно по літражу, скільки треба внести під кожне внесення. Так само на озимий ячмінь і на озимий ріпак є такі подібні і по іншим культурам. Ну, найбільш дробно вносяться це, звичайно, на озимі культури.
Ще раз повторюю, на озиму пшеницю вноситься перше внесення, це при відновленні весняної вегетації, друге прикоренево в кінці кущення, третє по фазу виходу в трубку і четверте у фазу молочної стиглості зерна. Для ріпаку озимого перше і друге підживлення проводять позакоренево восени сумісно з гербіцидами та інсектицидами. Третє навесні при відновленні вегетації і четверте у фазу бутонізації. Ну і наприкінці ще раз повторимо переваги цього виду азотного добрива. Воно високоефективне при застосуванні у будь-яких кліматичних зонах, і в тому числі і посушливих. Дуже важливим перевагою перед гранульованими твердими добривами це рівномірне внесення та точне дозування розподілу по площі, оскільки ніякий розкидач не забезпечить такого рівномірного внесення, як оприскувач. Можливо використовувати КАС на різних стадіях вегетації, що ми не завжди можемо зробити з гранульованими добривами, особливо якщо це нульова технологія вирощування. Це пролонгована дія завдяки наявності трьох форм азоту. Скорочення технологічних витрат, оскільки внесення касу можна суміщати із внесенням пестицидів та інших мінеральних добрив, в першу чергу мікроелементів. Це низька вартість одиниці діючої речовини порівняно з гранульованими формами. І немаловажно, що порівняно з карбамідом в ньому відсутній біурет. Це токсична сполука, яка утворюється при нагріванні карбаміду, при його синтезі. Ну і, звичайно, слід враховувати і особливості при внесенні цього добрива. Тобто, якщо не дотримуватися правил техніки безпеки, то є ризик опіку рослин. Для того, щоб застосувати технологію внесення касу, необхідні особливі умови транспортування, зберігання, і також необхідно мати спеціальну техніку або переобладнану техніку для його внесення. На цьому наше сьогоднішнє навчання закінчене. Дякую всім за увагу. До побачення.